Привіт усім! Мене звати Гліб і це короткий курс середньовічної історії України за сьомий клас. Сьогодні у нас за планом повторення всього важливого, що відбулося за князювання Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Насамперед ми маємо пам'ятати, що їхній час – це період розквіту Київської держави. Ба більше, завдяки їхній наполегливій праці, професіоналізму та відданості справі, Русь-Україна перетворюється на одну із найуспішніших держав Європи. Що ж стало причиною такого успіху? Посилення влади Великого князя, остаточне підкорення місцевих слов'янських племен, далі вже християнство та реформи, але чи не найважливішим досягненням Володимира та Ярослава було те, що син продовжив, до того ж дуже успішно, справу батька. Це було круто, дуже круто. Пригадаємо, що ж ці двоє зробили. Почнімо не з політики, а з того, як вони обійняли київський стіл. Це було доволі схоже, адже обидва, батько і син, прийшли до влади в результаті міжусобної боротьби. Перша міжусобна війна тривала з дев'ятсот сімдесят восьмого року до дев'ятсот вісімдесятого року і завершилась перемогою Володимира. Хоча в дев'ятсот сімдесят восьмому році певності цьому не було, адже Ярополк не лише швидко здолав свого середнього брата, а й змусив Володимира тікати за море до Скандинавії і там шукати союзників. Володимир добре впорався із цим викликом, знайшов союзників, повернувся і переміг брата. Друга міжусобна війна розпочалась одразу після смерті Володимира. Головні герої – Святополк, Ярослав та Мстислав. Хто переміг? Остаточно важко сказати, адже ми пам'ятаємо, що в тисяча двадцять четвертому році Ярослав та Мстислав домовились правити спільно і поділили території між собою. Однак маємо той факт, що батько і син подолали чимало викликів, перш ніж розпочати своє правління. Тепер поговоримо про їхню діяльність. Обидва уславились своїми реформами та змінами, що на той час відбувались у країні. Вони ідеально доповнювали один одного. Пригадаємо хоча б історію впровадження християнства. Цьому передував військовий похід на Корсунь, його захоплення та перемовини з Візантією щодо нареченої та хрещення. Усе це було не дарма, Русь таки хрестили, а розпочали з киян, яких зігнали до річки Почайни та м'яко християнізували.
У наступні роки сповідувати нову релігію стало обов'язковою умовою. А ще він побудував Десятинну церкву, перший мурований храм та відкрив школу. Непогано. Ярослав був не гіршим. Він зробив усе, аби про Ісуса дізнались у найвіддаленіших куточках держави. Висловлю припущення, що про це турбувались не лише священники-місіонери, а й військові. За його правління побудовано чимало храмів, зокрема Софійський собор, Георгіївська та Ірининська церкви, засновано Печерський монастир. А ще він сприяв обранню першого митрополита Іларіона, який став першим митрополитом, обраним із представників місцевої інтелігенції. Як і Володимир, Ярослав дбав про розвиток освіти та культури, відкривав школи, започаткував практику ведення літописів та заснував бібліотеку. Зауважу, що розвиток освіти та поширення християнства пов'язані між собою. Як? Зараз поясню. Малечу в школі вчили насамперед працювати з текстом та книжкою. Адже вміти читати та писати було необхідно кожному, хто прагнув стати успішним мандрівником, купцем, ремісником, князівським дружинником, ученим, монахом чи навіть князем. Викладали в школі священники, а навчання зазвичай велося за релігійними текстами, наприклад, псалтирем чи Біблією. Таким чином, діти росли в середовищі, де християнське віровчення та цінності були головними. У такий спосіб князі досягали одразу трьох цілей. Викорінювали безграмотність, поширювали християнські цінності, а з ними шанобливе ставлення до князівської влади і, звичайно, готували нових чиновників. Проте не лише цим були схожі батько і син. Ще вони змогли зміцнити обороноздатність держави та розширити її межі. Пам'ятаєте амбітний оборонний проект Володимира Великого? Змієві вали – це чудо світу, про яке знаємо ми з вами, але не знали московські загарбники. Нагадаю, що це не лише вали висотою до десяти метрів та рови глибиною до трьох метрів. Це ще дороги і фортеці, розташовані на південний схід та південний захід від столиці Русі. Їх завдання – перешкодити кочівникам нападати на мирних мешканців і нищити врожаї, міста та села. Знаєте що? Це був успішний проєкт, адже стіни, мережа фортець та спостережних пунктів дозволяла швидко виявляти та знешкоджувати ворогів.
Як ви розумієте, завершити будівництво сотень кілометрів укріплень Володимир не встиг, тож Ярослав продовжив справу батька. Він надалі будував фортеці на північних і південних кордонах, зміцнював захист наявних міст і згодом спромігся завдати остаточної поразки печенігам, про що свідчать записи в літописах та Софійський собор, який був закладений із нагоди цієї події. Зовнішня політика Володимира та Ярослава теж мала багато спільного. Наприклад, батько і син розширювали кордони держави. Володимир спромігся підпорядкувати собі племена білих хорватів, дулібів, в'ятичів та радимичів, а Ярослав зміг відвоювати в Польщі червенські міста, захоплені під час міжусобної війни, та розширив територію Русі України за рахунок приєднання угрофінських племен. Ці двоє зробили так, що території Київської держави простяглися від Балтійського моря на півночі до Південного Бугу на півдні, від Карпат на заході до межиріччя Оки і Волги на сході. Не варто забувати про ще один аспект міжнародної політики – шлюбну дипломатію. Йдеться про одну з форм взаємодії з іноземними державами, коли князь одружував своїх дітей на принцесах та принцах інших королівств. Обидва князі так чинили. Князь Володимир започаткував традиції шлюбної дипломатії. Він сам був одружений із сестрою візантійського імператора Анною, а після її смерті з онукою германського імператора Оттона Першого. Своїх дітей він вигідно одружив на принцах і принцесах із Польщі, Швеції, Чехії та Угорщини. Ярослав не пас задніх і спромігся досягнути ще більших результатів, додавши сюди ще союзи з Англією, Данією, Норвегією, Німеччиною, Францією тощо. Загалом Ярослав устиг породичатися з багатьма королівськими династіями західного світу, тому не дивно, що його називали тестом Європи. Що ж виходить? Діяльність обох князів була доволі гармонічна. Зміни, започатковані Володимиром, знаходили логічне продовження в діяльності Ярослава. Але залишаються питання, що було відмінним у їхній діяльності? Які заходи були самодостатніми і не потребували продовження? У чому ж тоді полягає їхня унікальність? Пропоную вам відповісти на них самостійно. Я вам бажаю успіхів та плідної роботи. З вами був Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України за сьомий клас.